Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось пораду вам до кінця листопада. Да, будемо робити два варіанти. Зараз я їх дістану. Давайте це буде перший, це другий варіант. Обирайте перший, другий. Дивимось перший варіант. Порада карт до кінця листопада. По першому варіанту, тут вам, давайте додаткові карти ще пару дістану. Тут вам до кінця цього місяця радять карти бути більш обережними, знаєте, бо у вас зараз якісь відбуваються зміни, або ви на порозі цих змін. І тут хтось вас може збити. Ну, тобто, у вас є якесь бажання, можливо, це, я не знаю, можливо, ви там переїжджаєте, щось купили, або хочете купити. Це може стосуватися чого угодно. Нерухомість, робота, любов, все, що завгодно. Тобто, отут ваша мрія, да, ваша мрія. Але ось тут, ось рядом, поруч з вами, можуть бути люди, які, я не знаю, це може бути хто завгодно, знайомі, батьки, друзі, хто завгодно, хто вас буде збивати. Ну, типу, буде казати, або у вас нічого не вийде, або, ну, це можуть бути різні історії, ну, неважливо. Тобто вас будуть або відмовляти, або якось, ну, типу, знецінювати, знаєте. І давайте дістанемо, що вам радять. І карти вам радять, якби рухатися в тому напрямку, який ви для себе обрали, бо ви вже, ну, ви цього захотіли, ви посадили, типу, як зерно, зробили перші кроки, да? І треба оці, знаєте, бачите, тут ось ворони, ниточки, оці ниточки нафіг пообрізати, порозганяти оцих всіх воронів, щоб вони вам не каркали оце. Да? Тобто, вот, да. Розігнати оцих всіх воронів непонятних вам, і впіймати отой баланс, знаєте, між коли люди радять, а коли вони вже просто не хочуть, щоб у вас було краще, чим у них. Тобто вибирати, кого слухати, кого ні, а можливо навіть балансувати між тим, що ви приймаєте в себе, і тим, що ви хочете. Бо ви вже тут, як, знаєте, ви, наче ви не знаєте вже, що ви хочете, і от, типу, треба трошечки дозувати інформацію, яка поступає з навколишнього середовища на вас, так би мовити. Це може бути, ну, все, що завгодно. Люди, телевізор, якась інформація, що завгодно. Ну, типу, прям, ну, дуже фільтрувати це все діло. Отака порада до кінця цього місяця по другому варіанту. Другий варіант. По другому варіанту.
Зараз додаткові карти, тоді там скільки було? 3. Хто обрав другий варіант? Тут у вас дуже класна ситуація намальовується. Я би так сказала, ви собі тут самі створили те, що ви будете зараз мати. Тобто ви до цього самі йшли крок за кроком, ви це прямо планували, там робили якісь дії, ну, неважливо, що це було, да? Можливо, там маніфестували, медитували, все, що завгодно. Тут йде про те, що зараз ви будете отримувати якби свої гроші, і що ваші дії будуть приносити вам плоди. Дії приносити вам плоди. Зараз ще дві карти. Так, тут йде про гроші, але тут ще треба вам... О, менше озиратися назад, знаєте? Бо ви трошки, наче вже і думаєте наперед. Типу, зараз я поясню. Бо ви якби вже тут, вже думками якби зібралися з тим, куди вам йти, що вам робити, але таке, наче іноді ви такі назад щось обертаєтесь. Типу там, а можливо, там було краще, або було б краще, або, ну, типу, якісь сумніви. І стосовно цього, це нормально. Якщо ви хочете зміну в житті, то вам треба рухатися тільки вперед. І оті всі сумніви все лишати позаду. Отак от вам кажуть. Наче все. Обняла.